Квіти на подарунок, ну, для мене це завжди суперово.
До Дня закоханих лишилися лічені дні. Ми пройшлися містом, аби дізнатися актуальні ціни на квіти та розповісти вам, скільки цього року коштуватиме подарувати романтику.
Ну, зазвичай квіти беруть різні, такого стандарту нема. Що там беруть тільки троянди, або тільки хризантему, або тільки композиції. Беруть усе потрошечку, але частіше беруть троянди.
Це буде моє друге чотирнадцяте лютого. І найчастіше беруть саме червону троянду. Стосовно взагалі квітів, здавалося б, гвоздика, її вважають траурною квіткою, але дивіться, ну, біла і рожева, це виглядає таке святково, і такі букети також у нас беруть. Окрім цього, також я вважаю, що варто брати квіти, які любить ваша кохана людина. Це може бути і лілія, і троянда, і хризантема, і просто збірний букет.
Люди часто заходять і бачать, їм подобається, наприклад, наприклад, жовта троянда, але вони такі: а, жовту не можна дарити, бо там хтось сказав, чиясь бабка колись, це все забобони, і якщо ваша кохана полюбляє жовті троянди, то це буде просто перфект. З найдешевших варіантів зараз у нас в наявності українська троянда нашого виробника. Сорт називається Аваланч. Ось така трояндочка. Зараз у нас в наявності навіть є тюльпан. Здавалось би, не сезон, але ми намагаємось, щоб у нас все було в асортименті. Ціна за штучку шістдесят гривень на будь-яку будь-якого кольору. До речі, якщо ви хочете здивувати свою кохану людину, то можна купити ось таку каламандінку цитрус у горшику. Ціна такого тисяча п'ятсот, але в нас є в наявності трошечки більше. Ось такий у нас лимончик і рожевий лимон. Він дуже-дуже стиглий і дуже смачний.
Мені подобаються троянди, а, подобаються зараз дуже модно палочки, мох вставляти. Оце я дуже люблю. Хризантеми, вони в мене м- на останньому місці чомусь, але довго стоять, бо це практичні квіти.
Орієнтовна вартість букета може бути вартувати від трьохсот гривень, але в залежності від е, того, що буде знаходитись в цьому букету. Тобі ж може бути букет і на три тисячі, але з душею можемо зробити мінімалістичний європейського стилю стандартний букетик. Він буде невеликий, але приємний, красивий і довго стоятиме. Від трьохсот гривень і вище. Наша команда флористів дивиться на це свято як на спірне, тому що якщо дивитись на його корінь, воно дуже є різноманітне, скажімо так. Просто для дівчини і як дівчини ми просто радимо чоловікам купувати квіти, не дивлячись ні на яке свято, дарувати емоції, щастя. В даний момент в країні це найцінніше – цінувати кожну мить життя зі своєю коханою людиною.